Прибирайте без зайвих зусиль та хімії. Пароочисник замінить клінінгову компанію та прискорить прибирання. З ним не проблема відчистити меблі, кухню, ванну чи продезінфікувати забруднені шви. До комплекту входить пароочисник, який працює від розетки, довжина кабелю більше 2 метрів, шланг-подовжувач для зручності прибирання, універсальна пряма насадка, кругла щітка, насадка для текстилю, на яку одягається багаторазовий чохол, насадка для вікон, кутова насадка, мірний стакан, лійка та інструкція. Для того, щоб почати прибирати за допомогою пристрою, необхідно залити воду. Для цього відкручуємо кришку, вставляємо лійку, заливаємо воду за допомогою мірного стакану, закриваємо кришку і вмикаємо пристрій в розетку. Чекаємо 1,5 хвилини. Як тільки світлодіод вимкнувся, пароочисник готовий до роботи. Для того, щоб приступити до прибирання, необхідно одягти насадку. Ми, для прикладу, одягнемо подовжуючий шланг. Для цього потрапляємо в паз і, тримаючись за ручку, прокручуємо його проти часової стрілки. Пароочисник з легкістю справиться з жиром в духовці, зі швами між плиткою і навіть кнопками з витяжки. Насадка для текстилю очистить м'які меблі та продезінфікує від пилу та бруду. Щоб очистити вікна, беремо насадку для текстилю без тканинного чохла та вставляємо в пази нижню частину. Обережно припіднімаємо тримач зверху. За допомогою пароочисника ви з легкістю можете вимити вікна без хімії та зайвих протирань серветкою чи рушником. Підходить для ванни та дрібних швів. Для застарілого осаду можна задіяти круглу щітку. Щоб долити воду в прилад, обов'язково вимикаємо пароочисник з розетки та випускаємо весь пар, який залишився. Чекаємо 3 хвилини. Інакше ви можете поранитись. В жодному разі так не робіть. Після цього можете залити додаткову рідину, вмикаєте в розетку і через 1,5 хвилини можете продовжити прибирання. Не зволікайте та замовляйте наш хіт продажів просто зараз. Для замовлення ставте плюс в коментарі.